Кавуновий сезон розпочато. Смачні, ароматні та надзвичайно соковиті баштанові вже представлені на ринках Житомира. Сьогодні ми дізнавалися, в яку ціну вони. На головному ринку міста Житньому сьогодні людно. Між рядами з овочами, фруктами та зеленню шукаємо головну літню ягоду. Обійшовши мало не весь базар, знаходимо лише одну ядку з кавунами та динями. Продавці кажуть, що вони одні на весь базар, мають баштанну продукцію. Кавуни з Азербайджану по 60 гривень за кіло, дині ж з Туреччини по 120 гривень. Тому ми вирішили відвідати ще один ринок у місті по вулиці Довженка. Тут вибір уже більший, та й ціна нижча. На цьому ринку кавун можна придбати за 50-55 гривень кіло.
Кавуни везуться з Туреччини. Перед цим ми продавали кавуни з Греції. От, якість нормальна, попит є, люди купують, люди хочуть щось такого незвичайного. Ну, ми ж всі розуміємо, херсонських кавунів у нас ні в тому році, ні в цьому, на жаль, немає. Але ягідки хочеться.
Усі баштанні на ринку привезені з-за кордону. Як правило, пік сезону ґрунтового кавуна в Україні припадає на середину серпня. І тоді ціни в даному сегменті починають різко знижуватися.
Місцеві кавуни з'являються десь приблизно кінець липня, серпень місяць. І везуться з району, навіть ось Сінгурі, Двірець, вже там посаджені, вже навіть спіють, зріють, тобто ми теж чекаємо їх. І, звичайно, вони смачніші набагато.
Ціна на дині цьому ринку від 75 до 100 гривень за кілограм. Вони привезені з Іспанії, Італії та Туреччини.
Кавуни у нас з Греції по 50 гривень кілограмчик.
А дині?
Дині з Естонії по 75.
Чи є попит?
Є, питають дуже часто, просять різати, ми ріжемо їм. Солодкий, смачний.
Продавець Юрій розповів, що попит на смугасту ягоду зріс з настанням спеки, та все ж помічає, що більше купують черешню.
Поки нема нашого і просто непонятно, чи вона буде ще. Звичайно, хочеться, щоб було вже наше Херсон, Миколаїв. Але зараз перебиваємося тим, що є.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Спеціально для СТВ.